Так, а ну ще презентуй мені оту хату. Що то є, хто то жив з твоїх родичів?
Ні, тут моїх родичів не було. Тут жила, е, накілько я знаю, стара жона Сернюк Гафія. Ну і далі після того, як вона вмерла, тут вже запустилося все обистя. А далі вже той чоловік із села, із Торуна купив всю хижу, ну але він тут, видно, часто не буває. Так що вона збереглася в такому виді, можна казати, первозданному. При тому я, я так думаю, що хижа скорше всього роблена у міжвоєнний період, у, за часів Чехословаччини.
Бачиш? двісті вісімдесят восьма, двісті сорок сьома. Скільки?
Ну, то як нумерація мене, да, да, вирос, збільшилася кількість домів.
Змінилась та.
Ну і тут ми заходимо в сіни, зліва від нас.
Диви, була курна хата, був комен.
Ну так це стара, це реально стара хижа.
І тут комен.
Це просто такий експонат. Тут островки, це то, на що якраз складують сіно, коли сінокоси. Тут зліва від нас уже, я ще був десь рік або два тому, тут ще було плюс-мінус.
А там.
Якийсь вид був в комнаті, зараз тут вже обвалилося, повала, і тут вже біда повна.
Вон. А то пивниця була, бачиш, там вниз.
Ну яма, яма, то, що ми, то, що ми виділи в тих.
Ви, ви кажете яма, та?
Яма в нас, кажуть.
А, а то,
Пивниця, пивниця з боку, вхід з того, з вулиці.
то меблі були. Меблі. Вау. А там була, напевно, ця піч, правда?
Е, я думаю, що була, була піч.
Могла бути тут піч з того боку.
Просто розвалилося.
Вау, тут таку музику треба накласти буде, знаєш. Страшно.
А, печально.
О, портрет чийсь був або образ.
Де... Таку депресивну.
Слухай, взагалі.
Тут були фотографії, я так по пам'яті можу сказати, що тут було. Тут були фотографії.
Ха, електроточка там була.
З тої сторони.
Тут електроенергія була сюди доведена, друзі. Ми так височезно в горах, що жах. Вон.
Ну, а чому б ні?
Лічильник вкрали.
Чому б ні?
Куртку хтось лишив. Так, розказуй, що тут було. По пам'яті.
По пам'яті, ну, сіни плюс-мінус були такі, як і зараз є, але всередині в хижі там були, я пам'ятаю, фотографії. Їх зараз уже немає, їх забрали. Там всередині було більше, мені видиться, всякої вишивки, рушників. А, тут мені видиться, що ще була якась мебель чуть. Зараз, зараз її вже нема. Ну, в цілому, в цілому так виглядає, що частина просто разом із повалом обвалилася, а частина просто її, видно, забрав хтось. Так що в результаті виглядає то все дуже печально і бі. І пусто.
Mm.
А в яких то роках ця хата взагалі занедбана?
Я думаю, що вже з дев'яностих мала. Думаю, що з дев'яностих вже почала так ставати безхозна. Я не знаю, в якому році точно вмерла та жона, Сернюк Гафія, і чи, чи жив хтось після неї ще туй. Но я так, судячи по тому, що як вона виглядає, то, навірно, що вже кінець дев'яностих, початок нульових, скорше всього, її вже лишили. Треба буде ще уточнити у місцевих жителів, у старших. Ну, лишена, лишена вона вже порядна.
А йдемо ще там поряд ще якась хижа.
Де?
А от яка ще красива хата.
А, ну то там живуть, ну як живуть, там теж виходять на літо люди, то зараз лише ще тут можеш зайти, тут стайня.
А, ну то йдемо глянемо.